BlackRock купує просто мовчки. MicroStrategy у лиці е, Майкла Сейлора каже, що буде купувати біток на суму сорок мільярдів за три роки, якщо не помиляюсь. Уже купили на чотири мільярди, а рік ще не почався. Ну, коротше, все дуже круто. Тобто всі фонди купують, не дивлячись на FUD, не дивлячись, що там не відбувалося. BlackRock, MicroStrategy, Grayscale, ще й країни починають закуповувати біток. Тобто все це каже на те, що які б рухи вниз зараз не були, вони всі відкуповуються. Ми маємо тримати кулаки, залізну волю і чекати тих цілей, які у нас поставлені. Будь ласка, залітайте до нас в спільноту. У нас є портфель, в якому ви можете обрати ті проекти, які подобаються вам, серед тих, що обрала наша команда, і відкуповуйте їх, тримайте до зазначених цілей, і все у вас буде добре у цьому бичому році. Плюс до того, ми весь час проводимо е, стріми, де відповідаємо на любі ваші питання. Ми не ховаємось, ми завжди відкриті. У нас є чат україномовний, тому що з двадцять другого року Шабля стала україномовним каналом. Тому welcome, будемо спілкуватись і рости до нових висот разом.